Я хотів замовити солодку вату, але апарат не працює. Дивіться, у коробці з матеріалом відсутня паличка. Тобто закінчились палички, якби технічна підтримка, тут це все є. І що саме цікаве, в цей момент от, воно говорить, воно працює, але я перевіряв на собі, Nayax VPOS не знімає кошти. От, якщо не відбувається вам продаж, апарат не списує термінал з вас кошти. І це дуже зручно в цьому плані. І ще не забуваємо про такий момент, що власник даного апарату знає про технічну несправність, тому що Nayax йому в додатку про це сповіщає. Зрозумійте цей момент. І в цьому і сила апарату, тому що це не просто засіб для розрахунку, а це апарат, який сповістить власника, це ваш жовтенький маленький продавець. Так би тут сиділа працівниця, яка би раз набрала і сказала: "Алло, там власнику, дайте мені розхідні матеріали". Але щоб не мати цієї працівниці, власник даного апарату має Nayax і отримує сповіщення в додатку своєму. От і ще одна перевага Nayax VPOS як платіжного рішення для вашого бізнесу. Тому не вагайтеся, вендори, встановлюйте Nayax, тому що Nayax найкраще фінансове рішення для вашого бізнесу. Вендінгово, не вендінгово, неважливо. Скрізь, де можна взяти з людей оплату, вам допоможе в цьому Nayax.